Шановні присутні, наше коло вже майже сформовано. Ми просимо ставати всіх по
Єдиний ланцюг в місті Житомирі саме до Дня Соборності, як це було зроблено в 91-му році. Саме головне, що ми всі єдині. І один ланцюг проводиться у всьому місті, а не так, як раніше було, там ланцюги і там ланцюги. У нас один ланцюг, ми єдине місто, ми єдина країна. Слава Україні!
Це день соборності, це день єдності, тому я вважаю, що потрібно єднатися, тому що вся Україна сьогодні разом.
Моя донечка, вона ровесниця Революції Гідності. Вона народилася в перші дні, коли це все починалося. Дуже мирно, гарно, з надією на європейське майбутнє. Ніхто навіть не знав, що це переросте. На сьогоднішній день ми вже бачимо, наскільки високу ціну заплачено за майбутнє цих дітей. Я ще раз сподіваюся, що все це не даремно. І сьогодні, в День Соборності України, оці символічні долоньки, поєднані одна з другою, вони не просто будуть такою гарною емоційною акцією, а таким дійсно актом єднання всієї держави. І оце тепло буде передано і в Крим, і на схід, кожній людині.
Тут в ланцюгу стояли люди різних поколінь, різних політичних поглядів, влада, громадські організації. Суть сьогоднішньої акції в тому, що Житомир, як одне із провідних міст, таких центральних міст України, показує собі, Україні і всьому світі, що ми змогли і можемо об'єднуватись і вирішувати питання, які ми ставимо перед собою, як єдина сила, як єдиний кулак.